Лінь і як з нею боротися? Насправді лінь – це нормальне явище, яке допомагає зберегти нам енергію, відмовляючись від якихось непотрібних нам дій. В когось вона проявляється більше, в когось вона проявляється менше, але це генетична схильність, така сама, як і зростання м'язів. Також важливо розуміти, що лінь і сила волі – це різні речі. Сила волі формується в нас з дитинства, коли нашими мотиваторами є наші батьки, вони мотивують нас до дій і спонукають до завершення розпочатих дій. Немає практично нічого, що не можна змінити або покращити в нашому житті. Наш мозок, він дуже пластичний, він піддається тренуванню, тим самим народжуючи нові нейрони. І таким прикладом, звичайно, можуть бути мої тренування, на яких ми поєднуємо мозок з нашими рухами і таким чином відтворюємо нові нейрони. Але ж, з чого нам розпочати? Розпочинати завжди потрібно лише з однієї дії. Не потрібно брати, так, я починаю тренуватися, харчуватися, читати по тридцять сторінок в день. Ні, так це ну, не у всіх працює, скажімо так. Можливо, є такі люди, але таких людей дуже мало, які візьмуть зразу все і опанують зразу все. Почніть спочатку, наприклад, з зарядки. Введіть це в свою постійність. Виконуйте зарядку на протязі місяця, сформуйте цю звичку і тільки потім переходьте до наступної дії. Яка може бути наступна дія? Наприклад, це харчування. Але почнемо ми це харчування з правильної корзини. Тобто ми ставимо собі за ціль на протязі місяця не купувати продукти, які не несуть в собі користі. Таким чином ми економимо кошти, які можемо витратити на щось більш корисне. І, по-друге, ми не тільки не купляємо, ми ще й не вживаємо цих продуктів, тому що некорисних продуктів у нас немає вдома. Тобто два зайця ми вже вбили. Далі, що в нас далі? Ставте маленькі цілі, досягайте їх. Спочатку привчаємо, а потім продовжуємо. Тобто ми привчаємо долати і продовжувати цю дію. Важливо не кидати цей процес. Таким чином в нас будуть формуватися нові нейрони і, звичайно, новий погляд, да? Новий погляд на те, що краще для нас. Не менш важливим є наше оточення. Воно відіграє дуже важливу роль. Вам потрібні люди, які будуть підбадьорювати, підбадьорювати вас і спонукати рухатися вперед.
І тут я вам хочу дати дві, дві такі методики, які я в свій час почула на курсі психології у Алли Клименко. Перша, перший метод – це щовечора аналізувати, як пройшов ваш день. Чому у мене такий результат і що я можу покращити завтра, щоб мій результат став ще кращим. І другий метод – це здійснення бажань з чотирьох кроків. Перше – визначити свою ціль. Ну, звичайно, як без цілі, да? По-друге, вам потрібно знайти людину з таким самим наміром, яка хоче чогось досягти. Це не обов'язково там, щоб вона хотіла те саме, що і ви, щоб в неї був намір досягти чогось. По-третє, дуже уважно послухайте, допомагати цій людині дійти до її цілі, яку вона перед собою поставила. Кожного вечора перед сном думати, як багато ви робите для цієї людини, і дякувати собі за це. Важливо розуміти, яким вкладом ви були для цієї людини на протязі її шляху до її мети. Що з приводу ліні в мене? Я не лінива людина і майже все доводжу до кінця. Чому майже? Якщо я починаю якусь дію, іду до її мети, так, до кінцевої її мети, але на шляху, на середині шляху я починаю розуміти, що від неї немає стільки користі, як на початку я розраховувала. Вона, звичайно, стає мені нецікава, і я перестаю на неї витрачати свою енергію. Тобто я від неї відмовляюся. Якщо сказати простіше, це коли ви починаєте читати книгу з гарним заголовком або обкладинкою, і всередині книги ви розумієте, що вона не цікава, в ній немає нічого, що вас там чіпляє, але ви продовжуєте її читати. Ні, я не читаю таку книгу, я її відкладаю і переходжу до наступної. Отже, отже, змінюємо, да? Не витрачаємо енергію на те, що не потрібно. Це не робить вас лінивим. Це говорить про те, що ви економите свою енергію для чогось більш кращого. Далі оточення. Моє оточення змінюється на протязі мого життєвого шляху. Чому? Я не залишаюся з людьми, які не цікавляться життям, які не розвиваються на своєму життєвому шляху.
Вони залишаються, так сказати, в них що не день, то день сурка. Да? Такі люди мені не цікаві, тому що вони не лише себе тягнуть вниз, вони ще й своїм прикладом тягнуть мене донизу. А інколи бувають такі навіть випадки, і це дуже часто, коли ці люди ще й починають розказувати вам, коли ви рухаєтесь вперед, а вони ще й вам будуть розказувати, для чого це вам потрібно. Тому від таких людей я раджу також відходити. Ви, звичайно, можете залишатися з ними, але вам буде складніше рухатися вперед, це сто відсотків. Якщо ж в реальному житті у вас немає таких людей-мотиваторів, які вас будуть підбадьорювати, це можна на сьогоднішній день вже знайти у віртуальному житті. Тобто в соцмережах дуже багато блогерів, які мотивують до дій і спонукають до дій. Існує безліч передач, які мотивують і спонукають до найкращого. Я це точно знаю, тому що я також надихаюсь і мотивуюсь іншими людьми віртуальними, іншими передачами, переглядами, і я дуже багато читаю. Також я отримую дуже багато відгуків про те, що я надихнула на те чи інше, і це не обов'язково стосовно спорту. Да? Людина, дивлячись на мене, щось починає розуміти і робити це краще або по-іншому відноситися, ставитися до чогось в своєму житті. Тому ставимо цілі, піднімаємо свої попи, діємо. Адже якщо ми будемо лише прописувати карту бажань і мріяти на Новий рік, загадувати якісь бажання, звичайно, без нашої підтримки, без, без наших дій ці бажання ніколи не здійсняться. Тому я дуже вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Внизу під відео залиште свої коментарі, що допомагає вам долати лінь, що допомагає вам вийти із стану такого, коли нічого не хочеться робити. Можливо, ви порадите якісь передачі, які мотивують на ці дії. Ну а я, в свою чергу, хочу побажати всім нам миру, всім гарного нового року і рухаємося, ми варті того. До нових зустрічей!